Swinging on the floor, going na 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 na.
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до куди? Щось тут територія мінімальних цін, звідки?
Да, сюда большущая, ты что, гонишь?
Тут є територія мінімальних цін і є Даринок.
Ой, надо было сюда.
Тут є територія, є Даринок. Будемо дивитися взуття. До речі, тут рядом є отут дитячий майданчик. Що-то ми за нього забули, дитину залишили вдома. Так. Тут святкують, бувають свята різні, такі українські. Виступають. От. Сьогодні вийшли на полювання за взуттям. Даринок — це такий центр торгівлі, де ну, не дуже дешево, скажімо так. От, але дуже-дуже великий вибір. Критий ринок. Що? Так, тут є тут дуже красиві такі речі є. Вони брендові. І буває від не бренд популярних, а виробник сам від себе. Ну, мало відомо. Так.
Вот
Тут багато залів.
сейчас куртки сами покупать.
Зал одягу, зал взуття.
Такая.
Ось такий величезний тут ринок. Зразу от кросівки.
Ну,
200, 600. Ну от. І скільки вони коштують? 1000 гривень.
995 гривен.
Доброго. От, людей мало, бери, вимірюй, що завгодно. Ви побачили, є от від 600 гривень 95, і кожані, дуже багато кожи. Це знижки. І босоножки. 1600. Ну тут вся кожане взуття. Очень красиво. Угу. Тут просто вибір неймовірний. А ціна 1400 вже ж на цьому, глянь. Теж дуже красиві. А ціна така сама, як і всюди. Клас. 1600, 1600. Та такі баланси, вони у магазинах, якщо вони дійсні з фірменного магазину, то вони зараз 5000 коштують. Дуже популярні. Так що таке. Тут просто вибір неймовірний. Чоловік міряє.
240 шльопки. А? Такі ось тут.
То для себе.
А ось то теж звичайні кросівки по 535 гривень. Можливо, маленький розмір. Тобто просто неймовірно. Тут так було, не було так красиво. Тепер уже, мабуть, оновили все цими стелажами. Розпродаж, ботинки. По 500 гривень он туфлі. І це вся шкіра. Все шкіряне. Так, ну добре. Покажу результат уже, коли ми щось купимо.
На платформі.
Зрозуміло. Тобто на Даринку, якщо треба взуття, можна їхати на Даринок. Босоножечки у нас по 325. Є нові модельки. Є 1500. І туфлі, і шльопки, і фірмені. Які туфлі є різні. І знижки є. Коротше, стільки багато взуття, а обрати немає нічого.
По 1000 гривен.
По 1000 гривень і туфлі, і дорогі, і недорогі, і модні, і не модні. Але нічого не підходить. Ось ми вже вийшли на територію мінімальних цін. Тут справа в тому, що теж є багатий вибір, дуже великий, і для дітей, і для жінок, і чоловіків. І тут також є взуття. То будемо зараз трошки походимо. Шкода, що я малого не взяла. Можливо, собі ще подивлюсь і...
Ну, вышиванок, глянь.
Да, ось вишиванки, які я шукала. Боже, які красиві. Але ми купили малому точно оце таку. Ось з довгим рукавом.
500 гривен тоже такая самая.
А?
А с коротким рукавом.
А, о, ми точно такі, да, ми тільки з довгим купили. 500 гривень. А ми купили за 700, да? О, тут дешевше. Тут навіть дешевше.
Только с коротким рукавом.
О, ну які красиві, боже.
Вот 800, глянь, красивая какая.
А я зразу казала, треба сюди їхати купувати, а не у Скаймол. Боже, які речі тут красиві. Так що все, будемо тут ходити для дівчаток, які ось модні костюмчики. Боже мой, то собі б таке купив би.
Для дітей таке швидше. Ось, зараз я куплю футболочку, мені треба Матвію на останній дзвоник. Тільки синю. Жовтих є, а синьої немає. Чисто синю. Це водолазки. Так, зараз ми вже розгубилася. А ось вони сині. Зараз я візьму.
Подешевле.
104, 110, нам треба 100, 128, мабуть. Так. Це тільки на останній дзвоник. Це 8 років чи що? Пишуть, скільки вона коштує, а вона коштує 130 гривень. Це якраз на один раз, правда, нам вистачить. А ось вони є. По 150 однотонні. Так, взяла одно, от, коротше, якщо треба комусь однотонну футболочку, то це тільки в території або, може, на ринку на Троєшки. Ось. Бо зараз оце модно різні флешмоби, одні в білому, другі в синьому, треті в червоному. Ну тут ціни просто доступні, клас. І вибір широченний. Дивіться, скільки багато брюк, костюмів, різних кофт. Ось так, 500 гривень, 350 на дівчинку. Ну, тобто, взагалі просто очі розбігаються. І водолазки по 200, і дитячі оці такі прям платічка воздушні. Такі, що на дівчаток. Дуже класні. Ну, є і по 1000 різні є. Боже, яка краса. Це треба племяшки моїй купити, таке маленьке. Буду їхати до них у гості, обов'язково щось придбаю. Угу. Клас. Так, ми знову повертаємося з території тут он до взуття. Бачите, тут є сільпо. Що? Що? Доходилися, поки не тривога не зазвучала.
Ну надо, тут никто не хочет выходить, может, не надо.
Виходимо.
То может там 1200, а тут будет две, так будет клуб хорошо.
Ну, ніби ще треба спортивний костюм, але теж воно тут все таке гламурне, скажімо так. Таке незвичайні речі, як от у магазині в звичайних оцих. А таке все гламурненьке, модненьке. Таке незвичне все. Наприклад, от Світлана, да?
А от іще є такі приміщення, де майстер-класи проводять різні. Ну, тому що це на Даринка, тут багато різних локацій. От. Ну, така була екскурсія у нас по Даринку.
Ну, пошли.
Плаття вечірнє, пальто. Тобто тут можна обрати, їдеш на Северний полюс, прийшов, шубу купив. Їдеш взимку в Африку, прийшов, купив купальник. Тобто це такий ринок, що тут все є, все є. І навіть біляши можна поїсти з морозивом.
Вот, це ринок. То бутики, а це ринок, тут на костюм спортивний смотрел.
А то ми були на ринку, а це тепер.
І це ринок, а то
А то бутики були, а це ринок. Ось ще тут теж, боже мой, не почати край.
полезно. Полезно.
Роботи. Угу. Так. Ну, тут теж і ціни будуть, і вибір буде. От тут уже видно, що тут речі такі більш простіші, як на ринку. А в бутіках там вони вже від, типа, фірмові. Тут уже трошки простіше все. Труселя, платтячки різних розмірів. Ну, все в такому стилі. Так, ну ми вийшли, нічого ми не купили. Тому йдемо на пошуки далі. Ну, принаймні, я показала, що можна купити на Даринку і як він виглядає, цей торговельний центр. А що?
А?
Все, пішли ми по шаурму. Можна купити щось смачненьке, мохіто, шаурму. Можна посидіти, так, щоб людей не знімати. Так, шаурма коштує.
Стандарт 120.
Шаурма 120 гривень. І тут можна і тут купити все. Так, зараз ми перекусимо.